Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, бородка, пір'я. А якщо сіда в гніздечка, нам несе вона яєчка.
Курочка ряба, курочка рябенька, а під дідом догодити все вона раденька. Курочка ряба, курочка ряба, наче весело по двору стриба.
Птаха ця живе на морі, там літає на просторі, дзьобом рибу ловить влучно, а співає різко й гучно.
На морі синьому, де літають чайки, золотий пісочок, і всі ходять в майках.
Велетенське сіре тіло всю травичку свіжу з'їло, розлякає геть усіх його грізний носик ріг.
О да, на здоровье, люблю я балет танцевать. О да, на здоровье, раз, два, три, прыгай!
Швидко бігаю в траві, спробуй ти мене влови. Міцно хвостик мій тримай, та збіжу я, так і знай. Я тваринка непроста, проживу і без хвоста.
Ящірко, твій хвіст.
Твій хвіст.
Нехай. Хоч я і втратив хвіст, головне, що ми цілі. Е, Той хвіст, звісно, був дуже гарний, але
Але, ящірко, твій, твій хвіст виріс.
я й не помітив, як він відріс.
Ти зможеш піти на свято?
Так, на свято.
Ні-ні-ні, ні. Сам я туди не піду. Ходімо зі мною, друзі.
Чудова думка.
Ходімо.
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 Ходімо.